Вітаємо на каналі Дика природа. Морські леви – загадкові мешканці узбережжя, які ведуть подвійне життя. На суші вони здаються неквапливими та незграбними, а у воді перетворюються на швидких і вправних мисливців. Як їм вдається так майстерно пристосовуватися до двох стихій? Які таємниці приховує їхній підводний світ? Давайте разом розкриємо секрети цих дивовижних створінь. Морський лев – це вид, який належить до родини ластоногих, підродини справжніх тюленів. Морські леви живуть на узбережжях південної півкулі, переважно в таких країнах, як Чилі, Аргентина, Перу, Уругвай, а також на Фолклендських та Галапагоських островах. Вони часто оселяються на скелястих або піщаних узбережжях і віддалених островах, де можуть безпечно відпочивати та полювати. Існує 5 видів морських левів. Південний морський лев мешкає в Чилі, Аргентині та Уругваї. Найбільший вид – самці до 3 метрів і вагою 350 кілограмів. Каліфорнійський морський лев живе на узбережжі Каліфорнії та Мексики, відомий своєю здатністю до навчання. Австралійський морський лев мешкає на узбережжі Австралії. Вразливий вид. Новозеландський морський лев зустрічається на узбережжі Нової Зеландії. Малий вид вразливий через обмежене середовище. Галапагоський морський лев зустрічається на островах Галапагос в Тихому океані. Він менший за розмірами, ніж південний морський лев. На відміну від інших ластоногих, морські леви часто проводять час на суші, ніжившись на сонці та відпочиваючи після довгих запливів. Так, ці тварини відрізняються великою витривалістю. В ході подорожей вони здатні переплисти не тільки море, але й цілий океан і зробити перерву лише на сон. Вага дорослих самців може досягати 300 кілограмів, довжина тіла – близько 3 метрів, а на шиї своєрідна грива, утворена більш густою і довгою шерстю. Саме завдяки цій гриві морські леви отримали свою назву. Самки зазвичай менші і легші, ніж самці, їх вага не перевищує 90 кілограм. Морський лев має міцне і мускулисте тіло, яке дозволяє йому бути швидким у воді та ефективним при переміщенні по суші. Шкіра покрита короткою, гладкою шерстю, яка добре утримує тепло. Жирові запаси дозволяють морським левам обходитися без їжі по кілька місяців без шкоди для здоров'я. Забарвлення варіюється від темно-коричневого до чорного. Морські леви мають чудову адаптацію до життя у воді завдяки своїм переднім ластам, які вони використовують як весла. Вони забезпечують потужний рух під водою та допомагають морським левам пересуватися на суші, рухаючись у вертикальному положенні. Задні ласти менш виражені, але вони також допомагають при маневруванні у воді.
Середня швидкість плавання морського лева близько 15-17 км на годину, але в разі потреби вони здатні розвинути у воді швидкість до 40 км на годину. На суші ці тварини, звичайно ж, набагато незграбніші. Хвіст короткий, але допомагає в пересуванні під водою, забезпечуючи додаткову стабільність. Морські леви вправно маневрують у воді. Ці тварини досить спритні і гнучкі акробати. Якщо вони знаходяться на височині, то можуть спокійно стрибнути з неї в воду з висоти до 20 метрів. Тварина має велику, досить масивну голову з великими очима та носом. Очі добре розвинені для зору під водою, а ніс закривається під час пірнання. Вуса морського лева – це чутливі органи, які допомагають йому відчувати навколишнє середовище, особливо під водою. Вони дозволяють точніше знаходити їжу, вловлюючи рухи води. Вуха мають клапани, які закриваються, коли морський лев пірнає. Морські леви здатні занурюватися на глибину до 250-300 метрів. Таке не під силу жодному водолазу без спеціального жорсткого скафандра, купола або іншого спорядження, тиск на таких глибинах уже занадто високий. Пірнаючи під воду, вони запасають кисень не тільки в крові, а й у м'язовій тканині. У середньому дорослий морський лев здатен перебувати під водою до 30 хвилин. Утім, зазвичай ці тварини спливають вдихнути повітря набагато частіше. Морські леви мають дуже розвинену соціальну структуру, яку можна порівняти з іншими груповими тваринами. Вони живуть у великих колоніях, що можуть налічувати тисячі особин. Така структура дозволяє їм краще захищатися від хижаків і спільно шукати їжу. Морські леви використовують різноманітні звуки для комунікації, включаючи рик, гавкання та навіть свист. Звуки можуть передавати емоції, повідомлення про небезпеку або служити для залучення партнерів. А ще морські леви дуже кмітливі. Морські леви досягають статевої зрілості у 4-6 років. Самці мають більші розміри і особливості поведінки, які дозволяють їм боротися за територію та право утримувати гарем. Під час сезону розмноження самці утримують території і можуть мати до 15 самок. Бої між самцями за лідерство є звичайним явищем. Самки морських левів зазвичай народжують одне дитинча після періоду вагітності, який триває приблизно 12 місяців. Народжене маля важить близько 10-15 кілограмів і вже здатне добре плавати. Малюки народжуються зі світлою шерстю, яка темніє під час наступних линьок. Мати перші кілька днів зовсім не відходить від дитинчати, доглядає за ним і годує молоком. Молочне вигодовування у морських левів триває від 5 до 7 місяців. Завдяки цьому дитинчата ростуть міцними і здоровими. Малюки залишаються з матерями на суші ще протягом кількох місяців, поки не стануть достатньо дорослими, щоб полювати самостійно.
Коли дитинчата підростають, вони збиваються в свою молодіжну групу. Морські леви мають від 34 до 38 зубів, які вони використовують, щоб ловити і розривати їжу. Подібно крокодилам, не пережовують їжу, а заковтують її великими шматками. Морські леви споживають велику кількість їжі за раз. За одну риболовлю дорослій тварині потрібно до 20 кілограмів. Вони харчуються рибою, молюсками, кальмарами і навіть іншими морськими савцями, такими як маленькі тюлені. Популяція морських левів з кожним роком стрімко скорочується. Цьому сприяють глобальне потепління і діяльність людини. Середня тривалість життя морських левів коливається в межах 20-30 років. Морські леви – це справжні мешканці океанських глибин, які поєднують силу, спритність і вражаючу соціальну структуру. Їхнє життя – це боротьба за виживання, гармонія з природою і дивовижні пристосування до різних умов. Спостерігаючи за ними, ми розуміємо, як кожен елемент природи має свою роль. Дякуємо за те, що були з нами, і сподіваємося, що ви відкрили для себе ще більше таємниць цих захоплюючих тварин. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у нових відео!